Як відрізнити чоловічу рослину актинідії від жіночої? Зараз я вам це покажу. Ця чудова рослинка актинідія, вона невибаглива, росте дуже добре в нас, не вимерзає. От, це жіноча. В неї, як правило, в жіночих сортів квіти розташовані поодиноко, деколи буває трошки більш рясно, але в основному квітки розташовані не дуже рясно. І якщо придивитися до серединки, то в серединці є ось такий якби плід, зав'язь, я не знаю, як це назвати, ну от є ота серединка. Бачите? Це жіноча актинідія, яка повинна запилитись чоловічою рослинкою і буде давати плоди. Хоча деякі сорти здатні плодоносити дуже рясно, ось таким чином даючи квіточок зразу декілька з кожної бруньки, по три, навіть більше. Зазвичай так рясно цвіте тільки чоловіча рослина, але от в мене оцей сорт, бачите, теж жіночий, є оця серединочка. От. Цвіте дуже рясно, але це, це жіноча актинідія теж. А ось це вже рослинка чоловіча. І квіточка чоловіча, вона не має всерединці нічого. Ну, я маю на увазі отой пупляшка отого. Тобто квіточка, ну, вона сама по собі трошки менша. І вони, ці квіточки чоловічі, вони просто порожні всередині. От, якщо у вас росте актинідія, і ви не знаєте, де чоловіча рослина, де жіноча, то саме зараз є можливість це перевірити. І обов'язково потрібно, щоб була хоча б одна рослинка чоловіча. Більше їх не треба. Одної чоловічої рослини достатньо для запилення п'яти, шести, а то й більше кущів жіночої актинідії. У мене оця чоловіча росте ось тут окремо, а жіночі розташовані всі на ось такій перголі. Всім бажаю удачі та гарних врожаїв!